Потужність цієї станції складає 120 кВт, так?
Так.
Якщо я не помиляюсь, 120 кВт. І, відповідно, вона має повністю забезпечити роботу цієї насосної групи, а також в майбутньому, я так розумію, ще є ідея, щоб глибинні насоси також працювали звідси, від цієї електростанції.
Від цієї електростанції, так.
В проєкті бюджету на наступний 25-й рік ми пропонуємо також вкладати ще кошти в розвиток нашого підприємства. Тут на водозаборі перейти на живлення насосів з 6 кВ на 0,4, поставити нормальне частотне регулювання, поставити плавний пуск і, відповідно, потім ще також нарощувати свої потужності генерації для того, аби вже подача води в місто також могла здійснюватися
Це від сонячної електроенергії.
від сонячної електроенергії. Зараз вартість електроенергії для підприємства
11 гривень.
11 гривень, і кожен кіловат, ну, м'яко кажучи, на вагу золота. За цей період часу ми змогли втримати тарифи, не піднімаючи, ну, за рахунок того, що компенсовуємо якусь трошки різницю в тарифах з бюджету, а також за допомогою наших станцій, які допомагають економити електроенергію. Електроенергія в структурі тарифу – це, напевно, найосновніша стаття
Основна електроенергія, зарплата, так. Це дві такі статті витрат.
видатків. Зараз ми знаходимося на регулюючих спорудах нашого комунального підприємства «Водоканал», де також цього року встановлена і буквально там декілька тижнів тому, 2 тижні назад запущена в роботу наша чергова сонячна електростанція разом з установкою акумуляції, яка забезпечує безперебійну подачу води навіть тоді, коли в мережі електроенергії нема.
2 тижні назад, там запустили відсутня електроенергія.
Нашої установки акумуляції вистачає для того, щоб відповідні насоси працювали приблизно 4 години. Перерви в електропостачанні для населення переважно йдуть по годині або по дві, для того, аби люди не мали перебоїв, принаймні із водопостачанням. Значить, реалізація даного проекту, так само як і двох попередніх станцій на очисних і станцій на водозаборі, стала завдяки фінансовій підтримці міської ради, депутати виділили відповідні кошти, і також у партнерстві з нашим гарним партнером, з компанією СТЕМ СОЛАР, яка, власне, і реалізувала ці всі три проекти, за що ми, в принципі, надзвичайно вдячні, тому що і якість, і швидкість виконання робіт, та і пропозиція тих технічних рішень дозволила реалізувати те, що ми хотіли.
Три проекти, так.
На цьому ми зупинятися не будемо. Безумовно, будемо розширювати наші можливості як генерації, так і зберігання. Бо, як я часто жартую, без багатьох речей люди можуть прожити, а без води і каналізації ніяк.
Без води.
Тому Та, дуже добре, що наше підприємство не стоїть на місці, розвивається.